Доброго ранку, діти! Дивіться, який сьогодні день чудовий. Я прочитаю вам вірш, а ви уважно послухайте. Я всміхаю сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці. Хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Дітки, а що я вам тільки прочитала? А можна цей вірш назвати поезією? Дуже давно в українській бідній родині, маленькій старенькій селянській хаті жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Батька його звали Григорій Іванович, а маму Катерина Якимівна. Жили вони дуже бідно, щоб прогодувати родину, багато працювали, а сім'я була чималенька. 5 сестричок Тарасових і 2 братики. А звали їх Катерина, Ярина, три Марії, Микита, Йосип. Старша сестра Катерина була Тарасові за няньку. Вона доглядала менших дітей, годувала, коли батьки працювали на панському полі. Тарасик дуже любив свою сестру, слухався її. Він був допитливим, усім цікавився, дуже любив природу. Раненько прокидався і біг до річки зустрічати всхід сонечка. Дасть Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу і малює Тарасу річку, дерева, квіти. А як немає олівця й паперу, та й паличкою на піску малює. Ще коли Тарасик був маленький, підійде, бува, до Катерини, коли вона читає, і просить: «Навчи мене». Катруся йому показувала Тарасові букви, а він викладав їх з паличок на землі. А ще Тарасик дуже любив слухати казки й пісні. Прийде, бувало, мати з роботи, а він до неї горниться, просить казку розповісти, пісню заспівати. А ще більше Тарасик любив розповіді старого діда Івана Шевченка. Не тільки розповіді його слухали сім'я, а й багато сусідів. Ріс Тарас і все від матері та діда в голову вклав. А потім сам почав вірші складати. Із маленького хлопчика Тараса виріс український народний поет, і почали його звати Тарас Григоровичем Шевченком. І зараз пропоную вам послухати поезію Тараса Григоровича Шевченка «Зацвіла в долині». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Чи почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Ось це вам, малята, і поезія. Дякую за увагу!